Дорогі брати і сестри у Христі, в цю надзвичайно гарну урочистість для наших теренів, для нашої України, не тільки, я так думаю, для римокатоликів, але і для усіх людей, які вірують в Христа, які шукають Бога, і для всіх людей доброї волі. Ця урочистість, ця подія є такою подією радості з огляду на те, що ми розуміємо, що ми не самі. Ми цінуємо у нашому житті те, що ми знаємо наших батьків, батька, матір. Ми, коли цінуємо те, що вони нам дають, починаємо ще більше розуміти, наскільки велика їх любов. Можливо, у підлітковому віці не завжди це так функціонує. Можливо, ми недоцінюємо цього в повноті. Подекуди споглядаємо на наших батьків як на тих, хто нам багато чого забороняє. Але коли приходить ця мить нашого дозрівання, дозрівання людського, синівського, коли ми бачимо, що ми стаємо неначе такою копією наших батьків, наші повадки, наш характер, те, чого нас батьки доброго навчили, ми цим користуємося, ми бачимо, що ми дуже подібні до них. А з віком ця подібність стає ще більш очевидною. І сьогодні в цю урочистість ми, як діти церкви, діти церкви, де головою є і засновником є Ісус Христос, де матір'ю церкви є Марія, дивимося на нас самих, ким ми є у Божій церкві, як діти. Ми не завжди є тими, хто слухає батька, матір. Ми не завжди є тими, хто готовий одразу виконати то прохання, з яким до нас звертається Марія. Ми не завжди є готові послухати нашого батька. Чому? Можна просто пояснити це наслідками первородного гріха. Можна сказати про дійсно це бажання сказати, як ми говоримо своїм батькам в бунтівничих таких моментах і віці, говоримо, я вже дорослий, я знаю, що робити.
Але коли приходить момент істини, коли приходить той надзвичайний момент самотності, коли відходять наші батьки, коли ми втрачаємо частку неначе себе, ми починаємо так само звертатися до того всього, що є найкраще. В нашому християнському житті ми, коли відходимо від Бога, коли говоримо Богові: «Я знаю найкраще, як прожити моє життя». Говорю до Марії, яка є моєю духовною матір'ю, я знаю, як найкраще прожити моє життя. Але в моменті істини, коли з'являється брак, я починаю шукати того і ту, хто може наново оживити моє життя. І тою, хто дав Богові життя, Ісусу Христу. Є Марія, яка також, і ми сьогодні чули це у Божому Слові в Євангелії, як сам Божий Син говорить до Йоанна: «Ось твоя мати». Промовляє до кожного з нас: «Ось твоя мати, яка буде тебе постійно супроводжувати, і яка, як жінка, буде піклуватися про багато справ, яка буде переживати постійно». Які переживання Марії, Матері Божої і нашої Матері? Найголовнішим її переживанням і найголовнішою її турботою є те, щоб ми були у доброму стані і щасливі. А повноту щастя ми знаходимо в самому Богові. Її піклуванням, її опікою, її турботою є те, щоб ми віднайшли наново Ісуса Христа, її Сина, нашого Господа і її Господа. Що вона для цього робить? Дуже багато. Дуже багато. І що найцікавіше, це не є помітне ані на перший, ані на другий, можливо, погляд. Лише потім, згодом, в часі, вона постійно заступається за нас. І робить це як особисто, так і відповідаючи на прохання і молитви тих, хто за нас молиться. А таких людей є багато. Вона допомагає нам своїми молитвами і заступництвом, щоб привести нас до свого Сина.
Кожне об'явлення Матері Божої, кожна чудесна ікона, чудотворна, така як в Бердичеві, така як в інших місцях по всьому світі, має на меті одну справу. Кожне об'явлення Матері Божої в Люрд, в інших місцях має за мету одне – щоб ми прийшли до Ісуса Христа, нашого Спасителя. Вона підтримує нас і в складних часах, вона підтримує нас на шляху до святості, у випробуваннях, тому що вона сама пережила це. Як приклад, згадую історію одного місіонера облата. Він у церкві є блаженний. І це є отець Йосиф Цибуля, який пережив дуже багато, який так само загинув в концентраційному таборі, який був німецькими загарбниками приречений на смерть. Але перед цим, коли він був опікуном нижчої духовної семінарії, йому і взагалі місіонерам-облатам наказали піти і в околиці знищити всі фігури Божої Матері і так само фігури святих і так далі. І доручили визначити тих, хто піде і це зробить. А отже, з одної сторони, нас церква навчає, катехізм навчає, що під примусом, боронячи свого життя, щоб його зберігти, ми можемо це вчинити. Можемо. Тому що хтось, так як німецькі солдати поставили біля скроні дуло пістолету і говорять, будете це робити, то ми можемо з огляду на те, щоб боронити своє життя, це зробити. Але він не визначив нікого серед тих молодих хлопців. Він не визначив нікого серед священників. І якщо б довелося, мабуть би й пішов би це сам робити. Але він сказав одну фразу. Місіонер облат, тобто присвячений Пресвятій Діві Марії, не буде розбивати фігури Божої Матері. Не буде цього робити. І заступництво Божої Матері вчинило те, що ніхто, хто мав би це робити, ніхто не постраждав з цього приводу. Ніхто. Потім його заарештували за те, що він виконував своє служіння як священник, хоча йому забороняли це. Він відвідував хворих, сповідав, причащав, відправляв для них Божу службу. І потім загинув у концентраційному таборі. Ми не маємо його могилу, він був спалений в печі.
Дійсно, біля хреста стоїть Марія. Нам в житті неодноразово треба буде стати біля хреста і подивитися на нашого Спасителя. Це може бути і безвихідна ситуація, це можуть бути сльози навернення, це може бути наша переміна завдяки Божій благодаті, бо це вона перша в нас діє, а ми з нею співпрацюємо. І в цій співпраці відбуваються чудеса навернення. Неодноразово нам треба буде стояти біля хреста у найскладніших моментах нашого життя, так як під час війни, наприклад. Пам'ятаймо, завжди поруч з нами є Марія. Іноді, можливо, ми не пам'ятаємо про це, але в духовний спосіб ця підтримка, ця підтримка материнська, вона завжди є з нами. Тому просімо її заступництва. І якщо у когось сьогодні, завтра чи протягом цього року немає можливості поїхати до Бердичева, особливо в час цих урочистостей, то можна собі запланувати, можливо, протягом року, цього року, наступного року, відвідати цей санктуарій, щоб помолитися біля ікони, чудотворної ікони Божої Матері Бердичівської, щоб випросити благодать навернення для себе, для когось іншого, як одна жінка в паломництві несла два таких більших каменя, щоб це мало свою вагу. Це, з одної сторони, символізм, а з другої сторони, те, що найголовніше було, це віра цієї жінки. І вона несла ці два камені, щоб покласти біля ікони Божої Матері за свого сина і за свого чоловіка. І випрошувала потрібні благодаті для них. Що сталося? Її син і чоловік пізнали Бога, навернулися до Бога, перемінили своє життя, бо це була нагальна потреба. Вони нищили своє життя своєю поведінкою, своїми залежностями. А отже, духовне заступництво і опіка нашої Матері приносить плід. Для нас є головне, щоб ми були відкриті на те, щоб і дозволити, щоб наша мати представила наші молитви нашому Спасителю, її Сину Ісусу Христу. Амінь.